7 липня у резиденції предстоятеля Української православної церкви, що у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, блаженнішому митрополиту Володимиру вручили висновок державної експертизи та дозвіл на виконання робіт із будівництва кафедрального собору нашої церкви. Документи блаженнішому владиці передали відповідно начальник Центральної служби Української державної інвестиційної експертизи Володимир Ампілогов та начальник управління державного архітектурного будівельного контролю Олег Бушовський.
Мы проводим комплексную экспертизу. Это значит, что мы осуществляем экспертизу всего: конструкциям, прочности, надежности. Наши друзья, экологи, пожарники, СС тоже выдают свою экспертизу. И когда все вопросы согласованы, когда мы уже убеждены в том, что этот проект сам по себе красивый, прекрасный, он еще надежен, безопасен, прочен и на долгие годы, тогда такой рождается висновок, позитивный висновок. А дальше уже ГАСКО выдает разрешение на строительство.
Спеціалісти зізнаються, робота над проектом Свято-Воскресенського кафедрального собору далася легко, відчувалася допомога Божа по молитвах віруючих.
В великому захваті ми взагалі розглянули цю документацію. Значить, автор проекту Ісак Валентин Михайлович зробив це дійсно талановитою рукою. Він, на мою думку, найкращий, найбільший. І мені здається, що в цій споруді всім віруючим буде прекрасно спілкуватися з Богом. І всі отримають задоволення, тому що весь комплекс будинків і споруд, які на території цього кафедрального собору буде споруджено, вони тепер будуть доповнювати те поняття спілкування з Богом і розкриють душу кожного, хто до його прийде.
Якщо була якісно зроблена комплексна державна експертиза, зрозуміло, що на підставі цих документів, які надані, було приємно видати дозвіл на виконання будівельних робіт. Дуже приємно, що, не дивлячись на те, що можна було щось порушити, якраз при будівництві цього кафедрального собору не було нічого не порушено. Було отримано дозвіл на підготовчі роботи вчасно, виконані підготовчі роботи, і після цього отримано дозвіл на виконання будівельних робіт. Ми готові допомагати, тобто ми бачимо, що там залучені служби технічного нагляду від кафедрального собору. Ми готові ще додати своїх працівників, щоб контролювати якість виконання тих робіт, щоб вчасно вони виконувалися ці роботи. Головне, щоб було фінансування і щоб вчасно по графіку закінчити будівництво даного кафедрального собору.
Дякуючи керівникам державних установ, предстоятель побажав їм подальшої плідної праці та відзначив їх орденами великомученика Георгія Побідоносця. Побував на зустрічі з його блаженством і один з найактивніших благодійників будівництва собору Олег Каушан.
Я стараюсь всегда помочь всем, всей проблематике церкви и использую для этого как бы все свои возможности. И очень отрадно, что когда обращаешься к людям с каким-то вопросом, с какой-то помощью для церкви, да, то получаешь живой отклик, что действительно люди чувствуют, люди откликаются, люди готовы помочь, люди готовы действительно с душой оказать помощь. Это очень, ну, как бы меня это радует, и это очень хорошо.
Отримання цієї документації означає, власне, початок повноцінного, погодженого із державними структурами будівництва кафедрального Свято-Воскресенського собору.